Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Два нові мініфутбольні поля на столичному стадіоні. Ремонт триває. Наші найкращі у збірної Придністров'я вже 4 медалі на фестивалі спорту. 200 рублів кожному пенсіонеру – традиційний подарунок до Нового року. Нове квіткове поле. В дендропарку висадили 1500 кущів хризантем. У Тирасполі ремонтують міський стадіон. Там з'явиться два нові мініфутбольні поля. А у сквері «Південний», це недалеко від пологового будинку, майданчик для свят. Як тривають роботи, перевірив президент Красносельський.
Тирасполь – міський стадіон. В цьому році тут відкрили нові майданчики для волейболу, баскетболу. З'явилися тренажери. А зараз будують ще два нові поля для міні-футболу зі штучним газоном та дренажною системою.
Вот. То есть у вас прошел дождик, 5 минут, и у вас поле сухое, игра продолжается. Вот.
Ну, понятно, понятно. Хорошо, сроки, конец года, да?
До конца года закончим. Конец года, да.
Здесь тренируются наши футбольные школы, я так понимаю.
Да.
ДЮСШ и все желающие.
На стадіоні у Тирасполі знесли старі трибуни. Центральну ремонтуватимуть наступного року. Під нею роздягальні та тренерські. Там також усе оновлять. Але спершу треба зміцнити саму трибуну. Потрібен хороший захист від вологи. Для цього підібрали спеціальний склад. Гарантія від виробників, що 50 років нічого протікати не буде.
На сегодняшний день это передовое слово в
На сьогодні це передове слово в гідроізоляції. Це єдиний склад, який дозволить гідроізолювати поверхню. І він зможе тримати пішохідні навантаження, тому що це і покрівля з одного боку, з іншого тут ходитимуть люди.
А це південний сквер, недалеко від пологового будинку. Тут уже роблять доріжки, зокрема бігову. А ще буде багато світла, як у сквері авіаторів. З'явиться майданчик для концертів та свят.
Абсолютно правильное решение, потому что надо создать площадку для
Конечно, здесь можно и конкурсы детские проводить, праздники и так далее.
Ще у сквері будуть Wi-Fi та камери безпечного міста.
Головна спортивна тема останніх днів. Збірна Придністров'я продовжує свій виступ на фестивалі шкільного спорту СНД у Москві. Напередодні тенісисти з Дубосар взяли 3 медалі. Денис Барбу, який рік тому став найкращим серед юнаків, У фіналі обіграв суперника з Узбекистану. Разом із ним на п'єдесталі ще один вихованець Дубосарської школи тенісу Андрій Міщишин має бронзу. Стела Добровольська стала другою серед дівчат. У неї срібло в особистому заліку. Разом після другого дня фестивалю у збірної Придністров'я три медалі. Ще за одною продовжують йти наші баскетболісти. Вони вже обіграли команду Азербайджану та вийшли до 1/8 фіналу. Дівчата свій матч програли. Футболістам трохи не вистачило успіху. Програли 2-4 команді з Росії. Нагадаємо, напередодні наші хлопці обіграли Таджикистан та Білорусь. У волейболісток із Бендер теж був не найкращий день. Програли спортсменкам із Білорусії. Є вже і медаль сьогодні. Бронзу виборола шахістка Анастасія Карчевська. Компанія «Шериф» дарує пенсіонерам по 200 рублів до Нового року. Про це говорили в уряді. Гроші прийдуть на рахунок чи картку разом із грудневою пенсією. Тим, хто її отримує додому, принесе доставник. Також можна прийти по гроші в соцзабез або на пошту.
По традиции, накануне предстоящих
За традицією, напередодні майбутніх свят компанія «Шериф» завжди надає підтримку пенсіонерам та іншим малозахищеним групам населення. Цього року одноразову матеріальну допомогу у розмірі 200 рублів громадяни отримають до кінця грудня.
У списку понад 150 тисяч людей. Це ті, хто отримує пенсію ПМР чи інших держав. Компанія «Шериф» перерахувала понад 30 мільйонів рублів. Продаж енергетиків дітям та підліткам під забороною. Проєкт нового закону сьогодні в першому читанні ухвалила Верховна Рада. Раніше з такою ініціативою вийшли парламентарі Комітету соціальної політики та охорони здоров'я.
Наши дети приобретают их.
Наші діти купують їх, заборони немає. А що таке енергетичні напої? Там перевищені дози навіть для дорослої людини. Того ж кофеїну, цукру, і доведено, що це впливає на здоров'я наших дітей. Ми пішли шляхом інших країн, підготували закон про заборону енергетичних напоїв, щоб їх не було ні в школах, ні в об'єктах культури та спорту.
Сегодня мы замечаем, что они покупают вот эту гадость, как я.
Сьогодні помічаємо, що вони купують цю гидоту, п'ють, починаються проблеми зі здоров'ям. Серце вискакує, очі скаженіють. Тому я підтримав законопроєкт. Ідея прекрасна, діти повинні займатися спортом.
Будуть і доповнення до Кодексу про адміністративні правопорушення. За продаж енергетиків неповнолітнім передбачають штраф.
Ответственность установлена для конкретного продавца.
Он знает о том, что нельзя продавать, но он продает.
Відповідальність встановлена для конкретного продавця. Він знає про те, що не можна продавати і продає.
И ответственность установлена для предприятия, за которым закреплена данная точка торговая.
І відповідальність встановлена для підприємства, за яким закріплена дана точка торгівлі.
Робота над законопроєктом продовжиться ще й в другому читанні. Наразі депутати готують нову законодавчу ініціативу. Стосується вона ваги шкільних ранців.
Родители задают вопрос нам.
Батьки ставлять питання нам. Наші діти йдуть до школи, а ранці в учнів першого, другого класів по 5-6 кілограмів. Вони важкі. При цьому наш президент визначив, що проблема є. Говорив про те, що в школах потрібно займатися спортом для того, щоб не було сколіозу. У нас в правовому полі відсутній нормативний акт, який би регулював вагу дитячих рюкзаків. Найближчим часом він буде прийнятий.
Депутати вже підготували кілька пропозицій, що зробити, аби учнівські ранці були легшими.
Територія столичного музею. Тут реставрують дот часів Великої Вітчизняної. Поки що все зміцнили бетоном. За планом тут буде ціла композиція. З'явиться партизанське село з окопами і будовами.
Сегодня залили бетон, 2 дня.
Сьогодні залили бетон. 2 дні мине, і з понеділка ми запускаємо техніку, починаємо копати.
Единственное, что Илона Петровна здесь вот у нас предполагается.
Ілоно Петрівно, ось тут у нас передбачається мурал продовження партизанського села. Ліс, всякі партизанські будівлі. Ось у Бендерах є гарні хлопці.
В Бендерах ребята есть.
Так ми говорили з ними, вони зараз ескіз готують.
Працюють будівельники зараз і у новій будівлі музею. Тут буде зал Великої Вітчизняної. У Бендерах для музею готують діораму Ясько-Кишинівської операції і бюсти маршалів перемоги. Зал почнуть оформляти, як закінчать будівельники. За планом це буде до кінця року. Президент Красносельський побував і на меморіалі. Тут уже встановили плити з іменами тираспольчан, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної. А тут буде могила невідомого солдата. До неї перенесуть і напис, який раніше був біля вічного вогню. Твоє ім'я невідоме, подвиг твій безсмертний.
Надпись такая же, как в Москве.
Напис такий самий, як у Москві, тільки там вертикальної стіни немає, а у нас вона вертикальна. Літери готові, їх можна вже в принципі розміщувати. Коли розміщення пройде, покажіть мені.
Чашу вічного вогню відновлять, навколо демонтували стару плитку, її замінять на червоний, чорний та коричневий граніт. А на новій плиті біля вічного вогню з'явиться інший напис – пам'яті захисників вітчизни.
Бендери Шовковий. Тепер МРЕВ та ДАІ знаходяться тут, на вулиці Тимірязєва. І сюди вже можна приходити оформляти документи. Просторий хол, світлі кабінети, зручно і для співробітників, і відвідувачів. Тут, наприклад, здають на права.
Сейчас у нас
Зараз у нас клас оснащений 20 комп'ютерами, тому 12 людей відразу можуть скласти теоретичний іспит.
Після складання вони виходять і можуть побачити на панно свої результати та кількість помилок. Склав, не склав. Раніше оголошувалося після закінчення іспиту, зараз самі можуть все побачити.
У МРЕВ для відвідувачів працюють два вікна. Тут реєстраційна група. Переоформлюють машини, видають паспорти, змінюють номери. В екзаменаційному вікні отримують та змінюють посвідчення водія. Записатися в чергу можна за номером 123, а потім просто прийти у призначений день та час.
Переоборудовали машину.
Переоформлюємо машину, поміняли номери. Все зроблено добре, просторо, все роззосереджено, всім вистачає місця. У працівників над головою ніхто не стоїть, парковка шикарна, молодці. Швидко все за один день оформили.
Просторней, все понятно,
Просторіше стало, все зрозуміло, все доступно. Я тільки звернувся, жодних проблем. Дівчина робить все, що треба.
все, что надо.
Сейчас мы находимся.
Зараз ми перебуваємо в серці МРЕВ. Тут знаходиться вся інформація про транспортні засоби. Навіть якщо ми в електронному вигляді втратимо її, у паперовому вигляді вона завжди зберігається. Для цього вона і існує. Це ніби свідоцтво про народження автомобіля.
Тут же на другому поверсі знаходиться ДАІ. Раніше співробітникам МРЕВ доводилося надсилати запити до ДАІ поштою. Тепер усе поряд. Графік роботи МРЕВ з вівторка до суботи, з 8 до 5 години. Храм Архангела Михаїла у Слободзеї. Навколо головного купола рештування. Скоро він виглядатиме по-новому. Тут замінять і весь дах. У церкві кажуть, як дощ, так і зі стелі потік.
Вот это заставило начинать вот эти ремонтные.
Ось це і змусило нас розпочати ремонтні роботи. Навіть під час богослужіння прямо зліва від престолу капав дощ. Це було так боляче.
Ремонт на пожертвування. Уже готові три невеликі куполи. Їх обшили так званим булатним золотом. Наступний на черзі головний купол Христа Спасителя.
З вивороту все розкреслюється за допомогою магніту, щоб не пошкодити метал, щоб був товарний вигляд.
Далі кріплять формотворний каркас.
То оцинковка, а это у нас нержавейка напыленная.
То оцинковка, а це у нас нержавіюча сталь, опилена. Є спеціальні станки, за допомогою них на нержавійку йде напилення. Тобто за принципом, як стоматологи роблять золоті зуби. Зараз кажуть, булатне золото це. І плюс це ставиться все не на один рік, не на 20 років. Це років 100 простоїть, я думаю, та й більше. Нержавіюча сталь, вона свою справу знає, довго тримається сама по собі.
Після головного купола розпочнуть дзвіницю. Її планують зробити ширшою та вищою.
Пристрасть Миколи Бордюжи – бокс. Він уже майстер спорту міжнародного класу. Починав у Рибниці. Після 9 класу вступив до училища Олімпійського резерву. Тепер він студент ПДУ, але бокс від нього нікуди не подівся.
Меня привел на бокс мой отец. Первый раз, когда я вышел на ринг, я это прям помню, я очень.
Мене привів на бокс мій батько. Вперше, коли я вийшов на ринг, я дуже боявся, було хвилююче. Нині я без цього не можу. Я кайфую від цього.
Мрія Миколи – потрапити до Олімпіади. Бронза Кубка світу вже є. Ще у нагородному списку юнака особливий успіх, також міжнародний.
Я там единственный приехал с Приднестровья.
Я там єдиний приїхав з Придністров'я, я потрапив під сильну сітку.
Я попал.
Ніхто не думав, що я виграю навіть один бій. Я перший бій виграв у майстра спорту міжнародного класу двох- чи триразового чемпіона Росії. Тяжко було. Другий бій у фіналі я виграв. Хлопець мав зріст 2 метри 20 сантиметрів, він був дуже високим. Ми з тренером працювали над цим, обмірковували як. Починали з корпусу, і я виграв цей турнір. І мені дали пояс та медаль за волю до перемоги.
У майбутньому Микола хоче стати суддею.
Хризантеми, які ще нещодавно прикрашали вулиці столиці, вже у дендрарії. 1500 кущів висаджують у ботанічному саду. Тепер вони мають прижитися і стати цілим полем квітів.
Тут не всі хризантеми із міських арок. Ще 300 кущів відвезли до дитсадків та шкіл, висадять у дворах.
Это гибрид из Голландии привезенный.
Ці гібриди з Нідерландів привезені, вони прижилися, укоренилися, вже акліматизувалися, і ми їх висаджуємо у землю. Для квітів уже непогодні умови, але для висадки, поки вони в горшках з торфом, підходять. Ми їх пересаджуємо у землю, вони перезимують і наступного року цвістимуть уже в дендропарку.
Найскладніше викопати лунку для хризантем. Земля підмерзла, лопаті піддається важко. Допомагали електробур та екскаватор.
Це ж техніка, ми постійно займаємося такими роботами, ми вже звикли до них, вже складнощів немає таких для нас.
Хризантеми висадили поряд із лавандовим полем, ну а міські арки прикрасять штучними ялинковими гілками та сніжинками.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.